Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. 19 липня на вас чекають несподіванки, передбачені фінансові надходження, припливи натхнення та енергії. Овен. День вдалий та плідний. Овни відчуватимуть приплив енергії та бажання активно працювати. Заплануйте на цей день складні та важливі справи. Ви можете досягти чудових результатів. Телець. Жага пригод та яскравих емоцій долає тельців цього дня. Зірки радять не забувати про обережність і частіше думати про наслідки, щоб не опинитися у складній ситуації. Близнюки. Щоб не витратити багато часу, не розпилюйте свою увагу і сили на численні завдання. Треба зосередитись на чомусь одному і довести справу до кінцевого результату. Рак. Пріоритетними справами для раків в цей день мають стати ті, котрі більше не можна відкладати. Навіть якщо вам не хочеться займатися ними, зробіть зусилля і закінчіть розпочате. Можлива важлива подія, яка вплине на вашу кар'єру. Лев. На вас чекає незвичайний цікавий день, коли можуть відбутися несподівані події чи зустрічі. Це допоможе левам переосмислити деякі ситуації та поглянути на те, що відбувається під іншим кутом. Діва. Налаштовуйтесь на довгий плідний день. Дівам належить вирішити багато важливих питань, бути активними, показувати свої найкращі ділові якості. Прислухайтеся до нової інформації. Вона може бути корисною та принести фінансову вигоду. Терези. Виявляйте більше уваги до близьких людей, членів сім'ї. Варто відвідати родичів, з якими ви давно не бачилися, або хоча б подзвонити їм. Щедрі вчинки Терезів 19 липня принесуть радість не лише оточуючим, а й їм самим. Скорпіон. Треба правильно розподілити енергію, яка зранку переповнює вас, і встигнути закінчити всі справи, що розпочалися в цей день. Постарайтеся виявляти сміливість та ініціативу в роботі, щоб швидше досягти поставленої мети. Стрілець. День підходить, щоб очистити свій особистий простір, позбутися всього старого та непотрібного. Приємні зміни не забаряться. Корисно будувати плани та візуалізувати свої цілі, щоб вони швидше реалізувалися. Козеріг. Усі проблеми чи спірні питання козерогам треба вирішувати з допомогою своєї чарівності. Цього дня ви можете умовити чи переконати будь-якого співрозмовника. Також ваш шарм допоможе просунутися кар'єрними сходами. Водолій. Ви можете провести активний плідний день та весело відпочити після роботи. У Водоліїв 19 липня високий рівень енергії та чудовий настрій. Зірки радять спробувати себе у новій сфері діяльності.
Риби. Обставини в цей день можуть швидко змінюватись, тому постарайтеся встигати стежити за всім та підлаштовуватися під ситуацію. Не реагуйте емоційно, менше кажіть, щоб не зіпсувати ваші важливі стосунки. Дійте егоїстично, шукайте вигідні для себе пропозиції. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.